Друзі, всім привіт! Рада, як завжди, вітати вас на своєму каналі. У нас, друзі, нарешті за вікном сонечко. Нарешті ми дочекалися на цей момент, тому що, мабуть, останні три тижні за вікном дощ, туман, похмура така сіра погода. І мої орхідеї майже постійно стояли в такій суцільній темряві. А зараз, мені здається, хороший настрій не тільки у мене від того, що я бачу за вікном сонечко, його яскраві промені, хоча воно не гріє, але за вікном дуже багато світла і, знаєте, настрій одразу такий хороший, піднесений, і мені здається, що радію, радіємо не тільки ми, а радіють і наші з вами орхідеї. У мене, друзі, сьогодні з самого ранку відбувся такий швидкий полив, тому що по графіку вже повинні вимкнути світло, і я робила все дуже-дуже швидко. Тож поливала свої орхідеї у спальній кімнаті, які знаходяться на підвіконні. Полила їх, друзі, дуже і дуже швидко, віднесла їх у ванну, теплим душем пройшлася по листочках, залишила їм водичку в горщиках на декілька хвилин, поки мила вікно. Помила вікно, повернула їх на свої місця, звісно, зайву всю водичку злила і вирішила вам їх трошечки показати і розказати, як я доглядаю за такими орхідеями, які зараз не квітнуть, але активно перебувають в активному рості, тобто нарощують молоденькі листочки та корінчики. Можливо, друзі, дана інформація багатьом буде корисною, тому що, знаєте, днями був у мене такий неприємний випадок. Написала мені людина у Viber, попросила, щоб я її проконсультувала, розповіла детальніше про орхідеї, як за ними доглядати в домашніх умовах. І найбільше її цікавило те, коли і які добрива вносити нашим орхідеям. Звісно, що я людині не відмовила, єдине, що попросила вибачення, тому що вона мені написала, що була в першій половині дня, а я відповіла ближче вечора, тому що, ну, ви знаєте, самі і світла немає, а потім, коли світло вмикають, то не до повідомлень, не до соцмереж, а людина біжить і займається своїми справами. Тому, коли в мене була вільна хвилинка, я сіла і почала консультувати людину. І, звісно, коли дійшла у нас справа до добрив, і коли я почала говорити, що мої орхідеї, які не квітнуть, вони у мене стоять в одному місці на підвіконні, вони отримують тільки денне світло із вікна, і я їх підживлюю азотним добривом. На що мені людина дуже грубо відповіла, що, що я таке говорю, я даю нехороші поради і так далі. Ну, одним словом, знаєте, в мене був такий шок, що я вам навіть передати цього не можу. Ну, але, звісно, потім взяла себе якось в руки, почала себе опановувати, приходити до тями.
І просто не звертати увагу на таку людину, заблокувала її і все. Тому що почала я, ну, її запитувати, а що не так, що вам не сподобалось в моєму досвіді, в моїх порадах, на що вона мені ще встигла відповісти, ну, відписати, що вона десь там в якійсь групі у Facebook прочитала, що орхідеї в зимовий період категорично заборонено підживлювати, тому що в цей період вони сплять і їм добрива до одного місця. Ну, от, от так, отаку відповідь я отримала. Тож, друзі, хочу трошечки з цього приводу поговорити разом з вами про те, як потрібно підживлювати і якими добривами орхідеї саме в зимовий період. Тож, друзі, я не знаю, чи людина, яку я консультувала, неправильно мене зрозуміла, чи в чому справа, чи, можливо, не хотіла розуміти, але от я веду свій YouTube канал, на якому я можу не тільки розказати, але й показати на своїх власних орхідеях те, як роблю я, які добрива я використовую і як після цих добрив виглядають мої орхідеї, як вони потім квітнуть, ну і все решта. Тож, дивіться, друзі, так як я вам вже сказала, що тут на цьому підвіконні у мене зібрані орхідеї, які не цвітуть, але всі вони до єдиної, до якої б я не підійшла, от погляньте, ось тут, ось тут, ось тут. Ну, до кожної підходити не буду, але кожна, кожна орхідея, дивіться, тут молоденький листочок. До речі, цю орхідею я реанімувала, нарощувала їй а, всі корінчики з нуля, і це вже її новенькі листочки, ось ці більші. Ну і як бачите, знову молоденький листочок з'явився. І до якої б орхідеї я не підійшла, кожна з орхідей, вона в активному рості. Тому що цього світла, яке вони отримують із вікна, тобто денне світло, цього світла їм для активного росту та розвитку більш ніж достатньо. І саме в цей період, коли орхідеї перебувають в активному рості, немає різниці, чи вона нарощує листочок, чи вона нарощує корінчики, все одно це вважається активний ріст. Ми такі орхідеї також підживлюємо, ми про них не забуваємо, ми про них дбаємо. І саме в цей період чудово підійде для наших орхідей добриво із високим вмістом азоту. Тому що саме він допомагає нашим орхідеям ще краще нарощувати новенькі листочки та корінчики. Погляньте, друзі, до речі, хочу вам показати орхідею, яку мені подарували на день народження разом з іншими орхідеями. Це подарунок від моєї подружки Надійки. Це Фенікс Метелик. Вона мені подарувала дану орхідею. Бачите, в материнської рослинки був цвітонос із точки росту, але у неї був на момент, коли я її отримала, дві у неї були діточки. Одна трошечки менша, ось ця, і ось ця трошечки більша. Бачите, ось цей травмований листочок, він на той момент був в активному рості. Такий був молоденький, ніжний, тому під час транспортування трошечки пошкодився. Ну, але, як ви бачите, на здоров'я даної дітки це аж ніяк не впливає.
Дана діточка мені випустила як тут, так тут молоденький листочок, в обох діток гарний активний ріст. І це, друзі, при тому, дивіться, також корінчики. Нарешті пішли корінчики, а на момент отримання їх взагалі не було. І навіть у мами, бачите, пішов новенький корінчик від шиї. І це, друзі, при тому, що дана орхідея стояла у мене під лампами на стелажі. А потім, коли я шукала місце для тих орхідей, у яких цвітоноси, які готуються до цвітіння, я прийняла рішення дану орхідею переставити на підвіконня. І саме тут, тільки отримуючи денне світло із вікна, вона почала активно випускати свої листочки та корінчики. Тобто вона пішла в активний ріст разом з усіма орхідеями і ось так гарно тепер нарощує свої листочки та корінчики. Але, друзі, при цьому, коли я бачу цей активний ріст, я не забуваю підживлювати свої орхідеї добривами, а саме добривом із високим вмістом азоту. Ви знаєте, що вже майже на протязі трьох років я використовую одне й те ж саме добриво. Воно мені дуже і дуже подобається. В мене, мабуть, <laughs> вже інших добрив і немає, окрім цього, тому що в цього добрива є лінійка з різними формулами, і мені дуже зручно використовувати це добриво, тому що я бачу, що мої орхідеї від нього гарно ростуть, квітнуть, ну і, одним словом, чудово себе почувають. Тобто я використовую добриво плантатор для тих, які зараз перебувають в стадії вегетації, тобто у фазі активного росту, нарощують корінчики та листочки, я використовую формулу тридцять десять десять, тобто азоту у нас тридцять, фосфору та калію у нас по десять. А от для тих орхідей, які зараз у мене стоять ось тут на стелажі, готуються до цвітіння, я використовую таке ж саме добриво, такий самий пакетик, тільки ось така формула, бачите, десять п'ятдесят чотири десять. Тут в цій таблиці все розписано, показано, що це цвітіння та бутонізація. Але знаєте, друзі, можна ще можна використовувати іншу формулу. Я думаю, вона також чудово підійде для саме тих орхідей, які готуються до цвітіння. Ось така формула п'ять, п'ятнадцять, сорок п'ять. Підписано, що це достигання плодів. Ну, але так як це добриво універсальне, воно призначене для різних культур, не тільки для орхідей. Тому ось таке добриво і ось такі різні формули на різних етапах розвитку ваших орхідей. Тож, друзі, не дивлячись на те, що за вікном зима, але мої орхідеї перебувають в активному рості, я не припиняю їх підживлювати. Я їх підживлюю саме азотним добривом, як я вже сказала. Тому що, друзі, за цей час, навіть якщо вони не квітнуть, але вони будуть нарощувати новенькі листочки, новенькі корінчики, вони за цей зимовий період наберуться сил, тому що кожен листочок, кожен корінчик – це додаткові сили у орхідеї. А потім десь там вже всередині лютого місяця, коли орхідеї почнуть відчувати наближення весни, вони ще з більшою силою почнуть активізувати ріст корінчиків та листочків, почнуть випускати масово, без жодної стимуляції, новенькі цвітоноси. І от коли вже дійде справа до цвітіння, ви побачите, Яку кількість цвітоносів і яку кількість бутонів ваші орхідеї починають формувати. Тому що, друзі, для того, щоб наші орхідеї гарно виглядали, гарно росли, гарно квітли, їх потрібно піджив... починати підживлювати не тоді, коли орхідея випустила цвітонос, коли вона готується до цвітіння, а набагато раніше. Тобто орхідея відцвіла, вона переходить із фази цвітіння в фазу активного росту. Звісно, це буває інколи не одразу, інколи, так як у цієї орхідеї, от я зрізала їй нещодавно квіти, у неї активного росту я не бачила, там не бачила ні цього активного корінчика в рості, не бачила ні появи новеньких листочків. Я просто зрізала квіти, поставила дану орхідею на місце і я нічого з нею не робила. Поливала тільки чистою водою. От зараз, коли я побачила цей активний ріст, я, звісно, буду також підживлювати дану орхідею разом з усіма азотним добривом. І це, друзі, цілком нормальний процес, тому що, друзі, орхідея під час цвітіння витрачає дуже багато сил. І для того, щоб їй відновитися, потрібні також добрива. І саме азотні добрива допомагають у відновленні наших орхідей, тому що за цей період, коли вона відпочиває від цвітіння, але активно нарощує корінчики та листочки, вона з появою кожного новенького листочка і кожного новенького корінчика стане все більшою і більшою, і сил для нового наступного цвітіння, весняно-літнього, у неї буде набагато більше. Дивіться, ось це вже цілком домашня орхідея. Це у мене, здається, Dream Diamond, якщо не помиляюсь, так. Дивіться, також вона пропустила зимове цвітіння, тому що я її е, восени пересадила, і вона вирішила не квітнути, але вона перебуває в активному рості. Вона, дивіться, активно нарощує свої корінчики, вона активно нарощує новенькі листочки. Звісно, в цих новеньких листочках накопичується достатньо сил, поживних речовин, мікро- та макроелементів. Але вже навесні, коли вона вирішить, що вона готова квітнути, вона випустить цвітонос, можливо, навіть не один. Вона вам покаже, що вона за цей час, поки відпочивала від цвітіння, вона накопичувала ці сили, вона їх зберігала в кожному листочку, вона формувала хорошу кореневу систему для того, щоб наступне цвітіння сформувати гарне, щоб вона це цвітіння витягнула і щоб кожну квіточку вона розкрила і тримала її дуже і дуже довго. Звісно, друзі, інша справа. Якщо, наприклад, ваша орхідея відцвіла, у неї хороші корінчики, у неї є листочки, але при цьому вона не випустила новенький цвітонос, тобто вона не готується до цвітіння, але вона і не перебуває в активному рості. Звісно, такі орхідеї ми не підживлюємо. Ми їх залишаємо в спокої, вони стоять на своїх підвіконнях, чи де вони там у вас стоять. Знаєте, навіть в зимовий період підвіконня краще підійдуть, ніж коли вони стоять десь там на якійсь тумбоці чи полиці у суцільній темряві. Тому Прошу також звернути на це увагу. Тому що, можливо, ви також бачили, коли орхідея перестає отримувати належну кількість світла, у неї одразу припиняється активний ріст, навіть тоді, коли вона не квітне. А от коли ми знову орхідею переставляємо десь на світле місце, або, можливо, там ви придбали лампи, увімкнули їй лампи, і вона почала отримувати більше світла, вона знову йде в активний ріст, вона знову починає ріст новеньких корінчиків, випускає новенький листочок і так далі. Це все спостереження, це все ви повинні до цього дійти. А от я своїми порадами тільки вас можу зорієнтувати в правильному напрямку. А вже чи дотримуватися моїх порад чи ні, це вже справа кожного з вас. От тоді у вас, друзі, все обов'язково вийде. Ну а тепер, друзі, хочу вам показати орхідеї із мого верхнього рівня стелажу, тому що всі вони також нещодавно, так само як і орхідеї, які я вам показувала на підвіконні, дехто пересаджений, дехто ще сидить в магазинних посадках, дехто недавно відцвів, але знову почав готуватися до нового цвітіння. Але всі вони, друзі, також підживлювалися, поки вони не квітли, азотним добривом. Тобто я їх також готувала до того, щоб вони мали сили для нового цвітіння, тобто, коли вони перебували в активній фазі росту, я їх всіх активно підживлювала азотним добривом. Навіть ті, дивіться, як у мене орхідея Районг Принц, пам'ятаєте, він ще квітнув, як пробудив потім ось цю сплячу бруньку, а потім через деякий час випустив цілком новенький цвітонос. І, звісно, орхідея навіть не встигла відпочити від нового цвітіння, як знову почала готуватися до нового цвітіння. І навіть, друзі, в той момент, коли орхідея нарощувала активно ось цей цвітоносик і потім ось цей, я все одно продовжувала вносити їй азотне добриво, тому що вона перебувала в активному рості, її корінчик перебув... її корінчики перебували в активному рості, вона нарощувала новенький листочок, вона нарощувала свої цвітоноси. І, звісно, навіть в цей період можна ще вносити азотні добрива для наших орхідей. Але ви погляньте, яка стала за цей час міцна орхідея. Вона навіть в цей період, коли вже починає формувати бутони, вона перебуває в активному рості. Дивіться, який за розміром у неї ось цей новенький листочок. Бачите, набагато більший за попередній. І це, і це, друзі, свідчить про те, що а, мій догляд і, і моя схема підживлення моїх орхідей правильна, тому що я бачу результат на своїх орхідеях. Ну а от тут ще один приклад. Дивіться, орхідея Урсула. Скільки пройшло часу, як я її придбала? Місяців три, можливо, три з половиною. Дивіться, вона випускає новенький листочок. Одразу після цвітіння пробудила сплячу бруньку. Дивіться, сформувала ось таку кількість бутонів, і це все за ось такий короткий проміжок часу. Бутончики вже гарно налиті, з дня на день вона їх почне розкривати, і я отримую вже гарне, красиве цвітіння. Потім, друзі, алтея. Дивіться, також, ви тільки погляньте на ці розміри. Також пересадила я її в подвійний горщик.
Вона зовсім нещодавно випустила ось цей цвітонос, най, найпізніше з усіх. Але я також, поки орхідея перебувала в активному рості, я її продовжувала підживлювати азотним добривом. Тобто один полив у мене був із додаванням азотного добрива, інший полив у мене був із звичайною чистенькою теплою водичкою. Ви погляньте на цю листову розеточку, дивіться, яка це міць. Звісно, коли у орхідеї ось така міцна листова розеточка, ось такі міцні корінчики, звісно, у неї просто із шаленою швидкістю почнуть рости цвітоноси. Орхідея цей цвітоносик дуже швидко почне розвивати. Дивіться, тут вона навіть дає, ось тут, бачите, погано камера фокусує, орхідея навіть випускає додаткове розгалудження, тому що у орхідеї є багато сил. І я її починала підживлювати не тоді, коли вона цей цвітоносик випустила. І я її навіть не стимулювала до цвітіння. От стояла вона у себе на стелажі під лампами і самостійно захотіла, випустила цей цвітонос. От ось так його швиденько розвиває, наздоганяє інші орхідеї, які набагато раніше випустили цвітоносики. І я впевнена, що вона дуже сформує гарне своє цвітіння, тому що сил у неї на це є. Потім, друзі, ще одна орхідея, яка зовсім нещодавно з'явилася в моїй колекції. Це чудова мультифлора під назвою Мія. Також, дивіться, від липня місяця, відколи вона в мене, я її пересадила, пересадила в свою посадку, в подвійний горщик. Це листочок вона вже наростила в мене. Ось бачите, який він більший за попередній. Я не знаю, як за нею доглядала Надійка, які добрива їй використовувала і як саме її підживлювала, чи таким самим методом, як і я, чи в неї є свій метод підживлення. Але подивіться, також, ну, візьмемо вже від серпня, тому що день народження в мене був наприкінці липня. Коли я отримала ці орхідеї, звісно, вони всі в той же день були пересаджені з певних причин. І погляньте, за цей період часу орхідея гарно вкорінилася всередині, вона гарно прийняла посадку. Як я вже сказала, випустила цілком новенький листочок, він більший за попередні, які у неї були листочки. Також орхідея мені випустила новенький цвітонос, і ви погляньте, яка кількість ось тут розгалуджень і яке це буде красиве цвітіння. Нехай це один цвітонос, але він буде дуже і дуже пишний. Але також, друзі, дана орхідея, ви знаєте, також за той період часу, поки вона не квітла, але перебувала в активному рості, вона так само, як і решта орхідей, отримувала підживлення азотним добривом. Тому, друзі, на мою думку, азотне добриво дуже і дуже допомагає гарно нашим орхідеям, допомагає всьому. І краще нарощувати листочки та корінчики. І навіть, ви знаєте, що я вам говорила, я вношу навіть в той період часу азотне добриво, коли орхідея активно нарощує свої цвітоноси. Ну, а от коли вже вона переходить у фазу бутонізації, тобто починає формувати перші бутони, я вже можу змінювати добриво на фосфорно-калійне.
Ну, а от тут, друзі, у мене Бебі Динаміт. Так недавно придбана орхідея. На момент покупки були два цвітоноси, які я зрізала до перших сплячих бруньок. Дивіться, тут одна спляча брунька, орхідея формує цвітонос, формує розгалудження. На цьому цвітоносі орхідея пробудила аж два цвітоноси, і вона дуже швидко їх розвиває. Також випустила цілком молоденький листочок. Орхідея лимонад. Дивіться, також пересаджена в подвійний горщик, перебуває в активному рості. Дивіться, там купа корінчиків. Цвітоносик із пробудженої бруньки, цвітоносик основний. Погляньте. Дивіться, яке буде красиве цвітіння. І також кожна з цих орхідей підживлювалася таким самим принципом, який я вам говорю. Головне, щоб орхідея перебувала в активному рості. І допоки вона в ньому перебуває, поки ви бачите активні корінчики та листочки, продовжуйте вносити азотне добриво, не бійтеся. І тоді ви побачите, як ваші орхідеї змінять свій вигляд і як вони почнуть потім у вас гарно виглядати і квітнути. Ось тут, друзі, дивіться, хоткіс. Бачите, також цвітонос із пробудженої бруньки. Дивіться, як швидко він формує бутони. Ніби нещодавно тільки пробудив сплячу бруньку. Я його перенесла із будинку мами, із підвіконня сюди до себе під лампи, і погляньте, вже формує бутони. Кого б вам ще показати? Ну, я знаю, що хто зі мною давно на каналі, ви знаєте, вам нічого не потрібно говорити, але трошечки, знаєте, коли витрачаєш свій час, коли хочеш допомогти людині, ти отримуєш у відповідь негатив. Дивіться, Snowflake. Ось один цвітоносик, ось інший. Ось там внизу, бачите? І сама по собі орхідея. Ось така гігантська. Потім, <laughs> друзі, ось це просто а, мрія орхомана дочекатися на а, таку кількість цвітоносів, на таку кількість бутонів. Це Стеленбош метелик. Цей цвітонос орхідея пробудила із сплячої бруньки. Ось він. Потім ще два цвітоносики трошечки нижче, нижче із пробудженої бруньки. І, друзі, цілком новенький основний цвітонос. Ну, правда, вона вже в мене скільки, два роки. Цілком домашня, адаптована орхідея. І бачите, у неї є сили, тому що у неї ось така кількість пар листочків, хороші корінчики, у неї є сили. Вона розуміє і відчуває, що вона це цвітіння витягне, і ось старається з усіх, як кажуть, сил показати, що їй все подобається. Тим паче стоїть вона під лампами, світла їй також вистачає. Але, повторюсь, за той час, поки вона відпочивала від цвітіння, але перебувала в активному рості, вона отримувала тільки підживлення азотним добривом і чистою водичкою.
І, знаєте, друзі, вирішила ще для прикладу навіть дістати свого підлітка, якого я придбала була навесні. Це сюрприз, який, якого я пересаджувала разом з вами на каналі в закриту систему. Ці всі корінчики, які ви бачите ось тут всередині посадки, це вже орхідея наростила після пересадки, вона ось так обіймає кожен шматочок кори, свої корінчики опускає вниз. Я вже такі посадки дуже акуратно поливаю, бачите, тому що і кора почала працювати, вона вже почала ставати вологоємкою, тримає вологу. І ось таку кількість корінчиків дана орхідея наростила. Але також, поки вона не випустила цвітоносик, поки вона адаптувалася до моїх умов, перебувала в активному рості, також я вносила їй азотне добриво. А потім, дивіться, після пересадки орхідея відчула свою силу, вона наростила одночасно ось на ось таку кількість корінчиків, чудово адаптувалася у новій посадці, випустила цілком новенький цвітонос. Так, у мене аж руки почали труситися. І дивіться, вже починається процес формування бутонів. Що це, друзі, за сорт, я не знаю, але судячи по а, цвітоносику, по пігментації, яка присутня на цвітоносі, можливо, це щось буде цікаве, темненьке. Також ця пігментація присутня і на молоденьких листочках, і на корінчиках. Бачите? А, можливо, це щось буде цікаве, таке рожевеньке, помаранчеве, ну або щось темненьке, фіолетове, чи, чи фіолетовий краб, чи сплеш, ну щось таке. Але в будь-якому випадку буде щось дуже і дуже гарненьке, тому що це чудовий азіат. Ось так він зараз виглядає, просто неймовірно. Ну, але при правильному догляді і коли ми використовуємо правильні добрива в той чи інший період розвитку наших орхідей, то, звісно, орхідеї почувають себе чудово. Дивіться, навіть новенькі корінчики почали йти у нас в ріст від шиї знову. Ну і давайте буквально ще трошечки покажу вам своїх красунь з такого ракурсу, тому що це все мій дбайливий догляд, це все мій досвід, яким я ділюся із задоволенням разом з вами, нічого не приховую, тому що я дуже радію, коли у вас також все виходить, коли ви також отримуєте такі ж самі результати, як у мене, можливо, навіть ще й кращі. Тому, друзі, я завжди говорю, прислухатися до моїх порад чи ні – це справа кожного з вас, але той, хто ризикнув спробувати, вже отримує хороші результати, отримує здоровий вигляд своїх орхідей, пишне їхнє красиве цвітіння, і це є прямий доказ того, що ви все робите правильно і вашим орхідеям такий догляд підходить. Тому, друзі, не дивлячись, зима, літо, весна чи осінь, якщо ваша орхідея перебуває в активному рості, Вносьте їй добриво, допомагайте їй для того, щоб вона ще краще та легше нарощувала свої листочки та корінчики. Ну а потім вона обов'язково, коли прийде час, віддячить вам за ваш догляд, за вашу турботу своїм красивим та пишним цвітінням, чого я вам, друзі, завжди і бажаю. А на цьому все. Якщо залишилися у вас якісь питання, залишайте їх в коментарях, і в наступному відео я обов'язково вам на них постараюсь відповісти. До нових зустрічей на моєму каналі. Обов'язково ще побачимось та почуємось. До зустрічі!